Що люди роблять уночі?
А люди смажать пиріжки.
Опа, ребятушки, ви бачите, моя жіночка дорогенька робить на ніч дієтичні з капусточкою, ребятки, пиріжечки. Рецептик, чекайте, буде обов'язково завтра.
Да, дуже класний рецепт.
Да? Дуже швидкий на дрожжах, ребят, но дієтичний.
Белісімо.
Друзі, ну подивіться, як вони виглядають. Де такі пухкі-пухкі. Видно чи ні?
Да, да, видно.
Де? Друзі, дивіться. Оп. Оп. Реально, да? Видно?
Да, да. Так, гарненько.
Гарненько видно, да? Ой-ой-ой, а яка смакота, ребята, буде рецепт, обов'язково всім рекомендую.
Вже слина тече.
М-м-м. Можна кільця пускати, от, знаєш, як то палять.
<laughs> Да, да.
М-м-м. Це в мене жіночка. Це в мене жіночка. Дай ручку поцьомаю. А. М-м-м. Завтра буде рецепт.
Готуйтесь.
Да. Всі за мукою, за борошном.
<laughs> Да.
Всім смачного. Архів Тіктока. Ну що, як воно?
Дуже смачні.
Да? А ну покажи, як воно виглядає.
Що такі смачно мама не робила.
Та ну як не робила? По цьому ж рецепту і робили, да? То ти скучав просто.
Він сумував, бо я так рідко роблю.
Ай, ай, на батькова пирожок.
Та ти що, це зараз буде по всій квартирі.
Смачного. Ну що, Назарчик, піде? В школу таки будеш брати?
Так. Так.
Так, ну все, давай.
Очевидно.